Друзі, ще хочу нагадати вам, що буде ж у мене курс мій проходити ось-ось, 9 серпня. І я запрошую всіх тих, хто ще там вагається, хто ще там якби міркує. Я прошу вас, будь ласка, долучайтеся. Я завжди залишаю контакти вам під кожним відео. Це буде глибинний курс, неповторний. Ви можете зі мною домовлятися по будь-якій темі. Ми можемо з вами коригувати час, коли ви будете отримувати, наприклад, записи мої вебінари. Це буде близько 10 трьохгодинних вебінарів за 2 місяці. Але це за покликом серця. Це настільки така тема ключі нової реальності. Тобто це ми з вами, ми будемо себе відкривати, як у тих людей, велетнів. Так що дуже цікаво буде. Проявлюється новий світ нам цікавими речами. Тому не зволікайте, будь ласка, ми маємо з вами стартанути на дуже-дуже таких не глобальних, а, як це сказати правильно, <laughs> щоб це було не сильно, я скажу вам так, на природних ресурсах. На природних. Відчуємо і зробимо все. А так, як кажете ви мені, я після ваших курсів стала вільною. Я перестала боятися. Хто каже, я танцюю під дощем, я співаю, я сміюся. Я взагалі не розумію, що це зі мною відбувається. <laughs> А я кажу, о, ти просто не починаєш жити себе. Ти починаєш жити себе. Так що, друзі, я все ж таки нагадую вам, що проходьте за посиланням. Ви знаєте, ще от є ще час, є. І навіть коли у вас не виходить в прямих ефірах бути, ви отримуєте записи, ви отримуєте кучу подарунків там різних, практик ментальних. Сама ось ця практика медитативна, де був вебінар у мене, так, це щось неймовірне. Я її цю практику, я її сотворила просто. Це моє авторське все. Там такі звучать кодові слова, які приходять мені, коли я просто сама медитую, так, і я просто це все фіксую, і воно потім в така енергетична наповненість, така вібраційно-енергетична структура виходить таких слів, що через слово у нас активуються дуже глибинні ресурси. Тобто ви станете людиною, яка відчує, що вона може відкривати собою як ключем будь-які двері, куди ви захочете війти. Куди людина захоче, туди вона війде. І це можете бути саме ви. Я дивлюся, я вже просто починаю говорити про людей, скільки хочу, знаєте, записати про мої відгуки. Мені треба окремий взагалі, окрему сторінку на відгуки. Тому що я про вас можу говорити вічно. У мене стільки відгуків різних, добрих таких, неймовірних, коли починають люди писати вірші, починають говорити афірмаціями, починають з них та глибина їхня розпаковується, виходить, але там стільки такого, знаєте, особистого, такого душевного, такого, що я, знаєте, іншого разу навіть не можу отак прямо взяти і його десь надрукувати, там, як інші друкують люди, да? От фото фоткають там і друкують, десь виставляють. Я правда не можу, мені якось так, мені здається, що я доторкнувся до цього вашого сакрального. Не знаю, як це взагалі, ну я хоча б розповім про вас, хоча б трішечки розповім. Так, ще коли ви говорите, я стала сміливіша, я стала відкритіша, до мене стали по-іншому відноситися мої близькі люди. Я побачила в своїх близьких людях зовсім інше все, чого раніше не бачила. Тобто, знаєте, і відкривається ресурс такий внутрішній. А ти розумієш, як зреагувати на щось, в тебе міняється, змінюється позиція по відношенню до себе, до світу. В тебе змінюється позиція і реакції на все те, що відбувається навколо. Ти стаєш людиною нової реальності, яка є достойною. Так що будьте щирими, будьте справжніми. Приходьте на мій курс «Ключі нової реальності». Я творю його для вас. Всього найкращого, друзі. 9 серпня стартуємо. Подробиці всі за посиланням тут. Або пишіть на мою пошту. Заходьте на мій сайт, у мене є там внизу на сайті, в самому низу, контакти. Там є все, і Facebook, і Instagram, і там WhatsApp, і Telegram, там все у мене то є. Ви можете мені написати, і я вас побачу. Розумієте? Хто стукає, тому відкривають. Всього найкращого, до побачення.